Вітаю всіх, хто зараз телеканалом ЮА Суми, і на часі новини. Сьогодні на Майдані Незалежності у Сумах склали присягу нові патрульні. На церемонію прилетіли міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та голова Нацполіції України Хатія Деканоїдзе.
Ці люди чекали на присягу нової поліції з сьомої ранку. Церемонія мала стартувати о десятій. Та головні гості, міністр Арсен Аваков та голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе, запізнилися на півгодини. З Сумського аеропорту до Майдану Незалежності їх привіз кортеж.
Шановні пані та панове, розпочинаємо церемонію складання присяги на вірність українському народові.
Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Поважати та охороняти права і свободи людини.
Поважати та охороняти права і свободи людини. Суми двадцять четверте місце в Україні, в якому починає працювати патрульна поліція, мета якої – служити та захищати. Не карати і кришувати. Ми все про це знаємо. А служити і захищати.
Поздравляю, поздравляю город Сумы, поздравляю всех, потому что это важно для страны, это важно для вас, для детей, которые стоят. Спасибо вам. И желаю успехов. Желаю, чтобы вот эти люди о вас отзывали хорошо и было доверие. Слава Украине!
Вже сьогодні ввечері е, вийдуть двадцять п'ять екіпажів на вулиці вашого міста для охорони вашого спокою. В строю стоїть двісті п'ятдесят один співробітник патрульної поліції, з них двадцять сім відсотків – це сімдесят співробітниць наших е, дорогих жінок. Я прошу їх привітати.
Не нарушаем, четко и хорошо, окей? Уважение, вежливость. Вопросы есть у вас? Який настрій у поліції? Добрий!